Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. І у нас на огляді сьогодні отакий чудовий басейн Лагуна 8 на 3,20. Друзі, ми будуємо басейни вже 20 років. І всім цим накопиченим досвідом ділимося з вами в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, поставте, вліпіть нам вашу царську вподобайку. І ми йдемо дивитися ось цей чудовий басейн. Цей басейн у нас в Кропивницькому. Ми встановили його минулого року. Ось така краса. Також минулого року був встановлений павільйон, і ось тут стоїть тепловий насос. Це у нас Aquaviva Superior. Класний апарат, чудово працює. Зараз я його ще трошечки підналаштую, і буде вогонь взагалі. Павільйон, звісно, від нашої улюбленої марки Євромаркет. Хлопці молодці. Все роблять дуже якісно, красиво. Дорогувато, але слухайте, Мерседес теж коштує не 5 копійок, правда? Тому якщо вам треба Мерседес серед павільйонів, то ось. Отже, ось такий чудовий басейн маємо. Як я вже казав, павільйон для нагріву. Це, до речі, абрис зі стільниковим полікарбонатом. І виглядає, я вам хочу сказати, не набагато гірше, ніж, наприклад, монолітний полікарбонат. І це в нас комбо, тому що торцеві стінки у нас з монолітного полікарбонату. До речі, дуже класно виглядає, прикольно. Ми такі ще не ставили. Ну, мається на увазі, що я їх вам ще не показував. Тому, як варіант, чому ні? Але ми трошки економимо: стільник на гору, моноліт на стінки. І все чудово. Навколо басейну покладена керамогранітна плитка, не слизько і дуже класно, і правильне рішення. А навколо, дивіться, тротуарна плитка нормальна, адекватно, правильно. Підсвітка. До речі, зараз я її ввімкну. Світлодіодні прожектори білого кольору під пар 56, надійні. Якщо що, лампочку поміняв і все далі працює чудово. І обов'язково, знову ж таки, звертаю увагу, а то часто буває так, що всі намагаються кабель, який йде від прожектора, з'єднати з тим кабелем, який йде від трансформатора. Не робіть, будь ласка, так. В бетоні ви надійного з'єднання не отримаєте, хочете ви цього чи ні. Тому обов'язково треба поставити розподільчі коробочки і ось тут в них, в цих коробочках, з'єднати проводи. І це буде правильно. Якщо що, по-перше, у вас гаряча заміна, ви зняли прожектор, дістали на борт, поміняли лампочку, поставили назад, не треба воду зливати. Це по-перше. По-друге, якщо з кабелем щось сталося, то знову ж таки ви взяли, прив'язали там мотузку чи тросик, кабель витягнули, до цього тросика прив'язали новий кабель, затягнули, під'єднали, і у вас знову все працює, і воду зливати не треба. Робіть, будь ласка, правильно. Я постійно про це говорю і буду говорити. Друзі, у нас система фільтрації працює по принципу тягни, штовхай. Скімер З донною форсункою, не бачу її там погано, вон вона, погано видно, вітер на дворі. Вони тягнуть воду. Вода ця проходить через систему фільтрації, дезінфекції. Якщо є, до речі, ми приїхали якраз ставити дезінфекцію. І через форсунки, які напроти скімера, все це повертається назад в басейн. І в нас виходить, що? Ось так рухається наша водичка. Раз, і повернулося, раз, і повернулося. І це логічно. А то дивишся, скімер стоїть отам, форсунка отам. Ну і як воно вам буде тягни, штовхай працювати? Поясніть мені, будь ласка. Тепловий насос підібраний по тепловому розрахунку, все як має бути, не по об'єму. Звісно, ви можете звертати увагу на об'єм і можете навіть попасти і підібрати тепловий, який буде гріти, і все буде красиво, і все буде працювати, все буде чудово. Але є моменти. Я це помітив, знаєте як? Ви, мої глядачі, почали мені телефонувати і казати, а в мене я купив тепловий, а він в мене не гріє. І потім виясняється, що тепловий насос потужністю, номінальною потужністю, це ж ви розумієте, не зовсім те, що є насправді. Наприклад, 12 кВт встановлено на басейн розміром 4 на 10. Ну, звісно, такий тепловий не нагріє ваш басейн. Нагріє, але від певної вже температури повітря. А нам то треба гріти тоді, коли цієї температури нема, правда? Ось така історія. Кому треба правильно підібраний тепловий насос, повірте, ціни плюс-мінус в усіх однакові, хто продає їх. Телефон прямо зараз на екрані. До речі, як вам такий басейн? Подобається? А ну напишіть в коментарях. Гарний варіант чи ні? А поки ви пишете, я вам скажу, що басейн ми оглянули. Класний басейн, в класному місці, радує сім'ю. До речі, вже другий сезон. І нам з вами саме час подивитися машинне відділення. Майже як на всіх наших басейнах, вхід в машинне відділення або в кімнату для обладнання через ось такий люк в пляжній зоні. Відкриваємо і заглядаємо. Отже, друзі, кімната для обладнання, машинне відділення, техприміщення, називайте як хочете. В стандартній комплектації тут був спочатку фільтр з насосом з ультрафіолетовою лампою. Оце у нас байпас, ось він, на тепловий насос, який я вам вже показував, ви вже бачили. Все, друзі, як завжди, акуратно, рівненько, дивіться. Зайшла труба донного зливу, все рівненько попало в насос, без всяких повітряних петель там і так далі, і так далі. Труба скімера. Знову ж таки, стандартно кріпсоловський насос Андіна.
Бочка Ємаукс стежка, наша улюблена. Звісно, наш улюблений електро, щит керування басейном і зверніть увагу на розмір. По-перше, ось дивіться, я стою, бачите, руку витягнув, ось я дістаю до стелі. Уявляєте? Ну да, тут ще ось утеплять стелю, щоб не капало і не було конденсату, але менш з тим. І дивіться, скільки місця. Давайте стану в якийсь кут, наприклад, ось тут. І тепер дивимося. Бачите, так? Тому знову ж таки вас призиваю, не економте на розмірах технічного відділення, техкімнати. Чому? Тому що тут спокійно можна буде стати, спокійно змонтувати, спокійно обслужити, все зручно, все на місці, так що не економте, якщо є така можливість. Вентиляція, дивіться, одна труба і ось друга труба. Дві труби вентиляції і наше улюблене ноу-хау, яке ми придумали колись, точніше придумав наш Віталій. Що саме? Якщо ви забетонуєте отут підлогу, то ви створите басейн ще один. І якщо, не дай Бог, десь, десь, десь потече водичка, то що? Дуже швидко отут наповниться і все це втоне. Так? Що робимо ми? Оці стіни технічного приямку опираються на монолітний залізобетонний фундамент. А тут засипано щебінь, потім на пісок без цементу покладена тротуарна плиточка. І якщо навіть десь щось капне, або коли ви взимку консервуєте басейн, відкрили крани, з труб постікала вода, ну так як у нас, так як ми це робимо, у нас хлопці не їздять на консервацію наших басейнів з компресорами, тому що вода стікає сама. І ми призиваємо всіх так робити, тому що це дуже зручно. Подумайте трошки наперед і все у вас вдасться. Менш з тим, вода стекла на підлогу, туди просочилася в той дренаж і пішла собі в землю. І тут сухо, тут красиво і доволі безпечно. Ми не переживаємо, що щось може статися. Тому ось така історія. Тож, друзі, монтуємо автоматичне дозування хімреагентів. Поїхали! Встановлена система дозування хімреагентів повністю автоматична. Дозується pH, хлор по редоксу, альгіцид і флокулянт. Через ось такі ПЧУшки. Ми їх любимо, ставимо. Нам подобаються, доволі надійні штуки. В принципі, вам рекомендуємо. Кому треба, звертайтеся, ось номер телефону. Якщо це не підходить, залишу також на екрані. Якщо вам треба побудувати басейн, поставити додаткове якесь обладнання, тепловий насос, ультрафіолет та практично все, що пов'язано з басейнами, можна звертатися до нас.
Це працює, можна підключити до Wi-Fi, просто тут немає, не дістає. От. Діма наш ще красунчик навів порядочок, бачите? Все красиво. Ось так розмістилися у нас каністри з хімреагентами pH-, хлор, альгіцид і флокулянт. Ось така історія. Тож, друзі, тепер цей басейн буде ще й завжди чистий. Знаєте, що залишається замовнику, як я вже казав, придбати робот-пилосос, а також слідкувати, щоб в каністрах були рідини. В принципі, брешу, і раз на тиждень промивати фільтр. Ось все, що залишиться на замовнику. Так як цей басейн не в Кривому Розі і обслуговувати раз на тиждень ми його, на жаль, не можемо. От така історія. Тож, друзі, ось такий чудовий басейн ми побудували, встановили тепловий насос тут, павільйон. Зараз приїхали, встановили дозацію, я вам показував. Що ж, кому треба такий басейн, обов'язково звертайтеся, телефон прямо зараз буде на екрані. А вам шаленої вдачі, тепла в вашій хаті і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, па-па!